Я стою на цій воістину священній землі. Нині тут розкошує весна в своєму зеніті, тиша стоїть над перелісками і полями, а рівно 43 роки тому тут кипів вогонь, кипіла земля. Саме звідси наша доблесна армія, сини всіх націй ішли визволяти Київ від фашистської нечисті. Зараз тут все дихає тишею, благодаттю, щедрою природою. А десь буквально за десятки, кілька десятків кілометрів так само кипить жорстокий бій за життя людини з тією силою, з тим атомом, який вирвався на якусь мить з-під контролю. І так само, як і 43 роки тому, на перемогу цієї сили рушили всі народи нашої вітчизни за законами нашого великого братства, нашого стилю життя. Сталося це в ніч з 25 на 26 квітня, з п'ятниці на суботу, коли чимало прип'ятців, які належать, виїхали на природу, хто на риболовлю, хто подихати свіжим повітрям. Просто не вірилося в те, що сталося. Спочатку воно сприймалося як рядова аварія. І ще одне хотів би сказати. Радіація не має тих зовнішніх ознак тривоги, на які у нас виробилась реакція захисту і самозахисту. Вона не має кольору, запаху, вона не ранить осколками. Тим же ж вона й підступна. Ми ще самі не встигли осмислити наслідки, як за нас це поквапилися зробити на Заході. Тут і катастрофа, і кошмар в Росії, і все це робилося з такою запопадливістю, що створювалося враження, ніби хтось аж чекав цієї аварії, аби погріти свої нечисті руки на нашому людському горі. Горе, людське горе пронизало наші серця. Під час вибуху загинули люди. Ми не забудемо жодного їхнього імені і після прощальних салютів. Вони рятували не лише станцію, вони рятували усіх нас.
Уже з перших тривожних сигналів про аварію, про небезпечну радіоактивну обстановку була створена урядова комісія з найавторитетніших вчених, спеціалістів, партійних і радянських представників, які не десь там в тилу, а в самому Чорнобилі організували чітку, зважену роботу по приборканню атома, що вийшов з-під контролю. Власне, увесь народ радянський прийшов на допомогу Чорнобилю, аби в найкоротший строк ліквідувати аварію. Першими на рубіж вийшли наші мужні вертольотники. Буквально за кілька днів вони скинули на реактор тисяч тонн вантажу.
Вышел в район Припяти, непосредственно произвел посадку в городе, уточнил задачу, как придется эту задачу выполнять, в каких условиях. Работать предстоит в условиях радиации повышенной. То ни один из членов экипажа нашей группы не дрогнул, смело пошли выполнять поставленные перед нами задачи. Не пришлось думать о последствиях, о чему тебе грозит, что может быть с тобой. Необходимо выполнить чисто свой человеческий долг, когда идет угроза массе людей, обществу.
Було створено своєрідний захисний бар'єр, який дав уже можливість впритул наблизитись до четвертого реактора і взяти його в жорстку облогу. Було вирішено забутувати його в бетонний могильник і навіки поховати цю чорну силу. Отут уже за справу взялися метробудівці, гірники, геологи.
Добрый вечер, товарищи. Все вы знаете, недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции. Она больно затронула советских людей, взволновала международную общественность.
Мы впервые реально столкнулись с такой грозной силой, какой является ядерная энергия, вышедшая из-под контроля. Серьезность обстановки была очевидной. Надо было срочно и компетентно оценить ее. И как только мы получили надежную первоначальную информацию, она стала достоянием советских людей, была направлена по дипломатическим каналам правительствам зарубежных стран. Люди действовали и продолжают действовать, прямо скажу, героически, самоотверженно. Думаю, у нас еще будет возможность назвать имена этих отважных людей и оценить их подвиг по достоинству. Но нельзя оставить без внимания и политической оценки, и то, как встретили события в Чернобыле правительство, политические деятели, средства массовой информации некоторых стран НАТО, особенно США. Они развернули разнузданную антисоветскую кампанию. О чем только не говорилось и не писалось в эти дни. О тысячах жертв, братских могилах погибших, вымершем Киеве, о том, что вся земля Украины отравлена и так далее и тому подобное. Мы восприняли эту трагедию совсем по-другому. Мы понимаем, это еще один удар колокола. Еще одно грозное предостережение о том, что ядерная эпоха требует нового политического мышления и новой политики.
Зараз я на центральному майдані Чорнобиля, одного з найдревніших слов'янських міст. Походження цієї назви йде від трави, поетична назва, від трави, цілющої трави, чорнобильник. Навіть є от у російського поета Суркова є такі рядки: «На могилах друзей шелестить чернобыльник, что ж ты ненависть бросил, как сломанный нож». Жителі міста, мешканці міста евакуйовані. Але як місто живе, діє, працює, мислить, бореться, передовсім треба було евакуювати дітей, старих людей. Ми зустрінемо, вони тут живуть недалеко, у ближніх селах, і познайомимося з людьми, які їх прийняли до себе, не питаючи, скажімо, їхніх анкетних даних, а за законами того ж братерства. Воістину вся країна, як це було, скажімо, при землетрусі в Ташкенті чи в інших стихійних нещастях, допомагає Чорнобилю.